Всім привіт! Сьогодні будемо займатися от тією машинкою. Кс-кс-кс. Іди сюди. Кс-кс-кс. БОГДАН 2111. Котам холодно, хочуть в машину. Тікай! А саме про кнопку протитуманок. Справа в тому, що я колись, коли купував кнопку, робив сам передні протитуманки, ось кнопка передніх протитуманок. Купив та, що була на базарі, а була на базарі в вентиляції салона. Така, коротше, кнопка з стрілками по кругу. Мені не подобається в ній те, що немає тут підсвітки. Я коли її вмикаю, не заграється ця верхня лампочка. І не видно, ввімкнуті протитуманки чи ні. Можна визначити лише по тому, нажата вона чи ні. Тому я хочу її замінити. І міняти я її буду на отаку от кнопку, нормальну кнопку протитуманок. Як ви бачите, тут є кнопка протитуманок, це задні протитуманки. Я її переверну, щоб вогник був вниз. Тобто вогник вниз горить, це задні протитуманки, а цю поставлю отак. Вогник вверх горить, це передні протитуманки. Мені здається, логічно і зрозуміло. Але тут є один нюанс. І нюанс полягає в наступному. Як все-таки цю кнопку правильно підключити і яка тут розпіновка. Показую. На самій кнопці, спочатку на самій кнопці треба сфокусуватися, було б чудово. Ось. Отак краще, коли не верх ногами. Оцей контакт 1, цей 2, це А, це Б, Д. 1, 2 контакти. Це підключення навантаження, контакт А підключення маси автомобіля, мінуса, а Б та Д це підключення підсвітки кнопки та вогника індикаторного. Б підсвітка кнопки, а Д це індикатор ввімкнення. Коли ви нажмете кнопку, буде горіти вогник. Якщо будуть ввімкнуті габарити, то буде горіти відповідно і підсвітка. Тобто це зелененьким, а тут жовтеньким. Отакі от справи. Піду ставити, покажу все, як буду робити. Як ви розумієте, мова піде про європанель, отаку от. Розбирати, знімати саме її я буду. І в ній є нюансик. Оці винти треба відкрутити. Це зрозуміло. Але отут також стоїть болт. Його також треба відкрутити, бо зламаєте кріплення. Зараз покажу.
Ось він. Бачите? Треба його відкручувати. Крутити ці всі болтики зручно такою от коротенькою викруткою. Коли болти всі відкручені, тут, тут і потаємний тут, треба відкрутити оцей ось наш, оцю звірюку. Ось. Відкручуємо звірюку, тоді можемо зняти панель. Я знав, що в мене не вистачає в колодці одного піна, тому докупив у китайців отакий ось пін. Ширина піна 4 мм. Ну, висоту я не знаю, як тут поміряти. Ну, 3. Комп'ютерний блок живлення є постійним донором дротиків у мене. Ось. Вибираємо колір, який більше подобається. Я візьму біленький. Дістав кнопку. Ось плюс, який приходить на кнопку, зелененький дріт. А синенький – це той, який іде з кнопки. Тобто, коли вмикається кнопка, на синенькому з'являється плюс. Тут було замотано ізострічкою, я вже розмотав. Зачищаю цей ось дріт. Синенький підпаюю назад, він відламався. Підпаю сюди, що цей мій пін зроблений. Запаяв. Ось. Ну, припаяв білий дротик, синій на місце, який був. Білий вставив, ну, в оцей верхній роз'єм. Це підсвітка, це мінус. Сюди приходить. Ось сірий мінус, білий підсвітка і білий індикаторна лампа. Далі ще, що я роблю ж. Припаяв роз'єм, такий звичайний автомобільний, в розріз дрота, який йде на навантаження, ну, від мережі автомобіля. Ось він іде на навантаження на кнопку. Хочу сюди поставити запобіжник. В принципі, він, ну, заживлений від габаритів, на габаритах то стоїть штатний запобіжник. Але я поставлю ще один додатковий, щоб якщо раптом що сталося із цією кнопкою, там десь закоротив дріт, то б згорів оцей запобіжник, а не цей. Я сюди поставлю на 2 ампера всього запобіжник. З'єми ті, що я в розріз дрота поставив, я їх обпаяв. Ось. По-перше, я так люблю, щоб надійніше було, а по-друге, тут тонкі дроти, щоб вони трималися гарно. Ну, отак от зробив, зараз ізолюю отут, щоб ніде нічого не коротнуло. І ставлю отакий от корпус використовую. Ну, також купив у китайців. Сюди вставляються піни, заклацуються і все, і став сюди запобіжник.
Дощить у нас останнім часом. Маємо таку от мокроту. Ось, встановив запобіжник, на місці вже стоїть. Так от. І кнопка. Щоб запобіжник не тарахтів, я його обгорнув в отаку от упаковочну штуку. Упаковується в нього, я не знаю, там телефони, ще щось. І надів зверху резинку з велосипедної камери, щоб зафіксувати. Ось отаку. І вийшов отакий от запобіжничок. Не так буде тарахтіти пластик по пластику. В самій панельці є ось пази такі. Ну ось вони. Ось оці. Це щоб кнопку поставити тільки в одному положенні. Тобто ось так. Але ж я хочу задні протитуманки поставити навпаки, тому відкушу оцей ось пиптик на кнопці. Просто бокорізами зараз відкушу і поставлю кнопку, як мені треба. Все, відкусив з кнопки цю направляйку пластикову, ну, просто бокорізами. Маємо такий от результат. Передні протитуманки, задні протитуманки. Ну, все працює, зараз покажу як. Вмикаємо габарити, підсвітки працюють, кнопок. На габаритах вмикаються передні туманки, загорається вогник. Якщо ввімкнути світло, на світлі вмикаються задні туманки. Це так з заводу. Ось, все працює, вогники працюють, підсвітка кнопок працює. Ну і покажу, працюють туманки. Якщо вам сподобалось, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for